Всім привіт, народ! Лечу зараз на почту. Здійснив так називаємо мрію дитинства. Мріяв, коли малий був, там, я не знаю, років десять-п'ятнадцять. І мріяв вже, як, як думаю, як і багато хто, про двохколісний транспорт. Ну, так воно якось в дитинстві не зрослося, не вийшло. Не купили на той час батьки мопеда, хоч і вибирали, хоч і ходили, дивилися, але, але не купили. А тут уже ж якоби дитина, як то говориться, виросла і сама має змогу купити. Ну, думаю, була не була. Зробив собі на день народження так називаємий подарунок. І зараз їдемо на почту, заберемо даного дракона. Я, звісно, навичок не маю ніяких їзди на мотоциклах, тим більше, де перемикаються швидкостя. Ну, будемо вчитися, да? Лиха біда начало. На мопедах то колись їздив, що там, газ в пол і поїхав, да? Бистріше, медленніше, а тут все ж таки ці скоростя, це, звісно, треба ще на них наблотикатися. Ну нічого, будемо вчитися. То я зараз гайну на почту, грузимо і назад на базу. І робимо розпаковку. А ви тим часом, поки я на почту, поставте лайкос даному відосу, вам не западло, а нам приємно. Ну і звісно, після перегляду напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Як вам буде, як вам дракон, хороший, поганий, може хтось має у власності вже такий. Напишіть свою думку, чи не прогадав я з, з вибором, так називаємо. Вже доїжджаємо. Вже доїжджаємо до почти, тому, тому грузимо і далі буде. Он він, до речі, стоїть, йомає, треба ж буде якось. Он він стоїть запакований. Щас якось будемо його грузити, тільки як, не знаю. Тут двіжуха і не не таке, що я тебе дам. Ось сюди, диви. Ти що, ти що? Майже новий, да? <laughs> Та ні, дійсно новий, блистить, все класно, все люкс. Щас якось будемо його грузити. Ще дрова свої йде на розпали, йо-майо. Ну, вроді так нормально упакували, що то стоїть крепенько. Ну та що, будемо якось грузити та вести, народ. Запакував, ув'язав, вроді би, вроді би так цивільно. Держиться, я ж думаю, нічого там спиці не повириває. Тут таким макаром. Скільки, в принципі, їхати, саме головне, щоб він стояв, а не ходив вліво-вправо. Правильно? Правильно. Летіть ніхто не буде. Бачите, це прицеп. Просто бомба. По-моєму, якщо не помиляюсь, два п'ятдесят його ширина. Ідеально, на всі случаї житті. Те сняв, те сняв, ось бачите, зазор остався, бомба. Прицеп. Що, що, це достойна покупка була колись. Так. Таке чудо, звісно, я не представляю.
Себе на ньому, народ. Подивимося, як якісно склали мопеда, бо я не захотів його собирати сам. То хай, коротше, хлопці кваліфіцировані його соберуть. І... А ми перевіримо їхню роботу. Так що що, народ, вирушаємо, зараз наберу Колю, якщо на мазях, то поможе мені розгрузити. Якщо не на мазях, значить будемо самі якось спускати. Далі буде. Приїхали на місце, Коля в шокі, каже, що за чудо, каже. Зараз тепер думаємо, як його розвантажити. Завантажити було проще, чим розвантажити. Не знаю. Несіть Коля ножика, та, мабуть, давайте зараз отут порозрізаємо.
Да, давай розгрузимо.
Коля зараз йому проведе тест-драйв, бо я ж не вмію, народ, я ж уже...
Та я не.
Та ну ви хоч скоростя вмієте переключати, я ж не шарю в цьому. Щоб не вийшло так, що перший раз і упав. Всяке ж може бути, я ж кажу, що далеко я оцих мототехніки. Чотири колеса і криша над головою. Все-таки це криша над головою, чотири колеса. А два це таке. Значить, а, що я ж хотів сказати? Як ви вже зрозуміли, замовляв по пошті. Замовляв на сайті rombrombb юа. Це є офіційний дистриб'ютор чи ділер техніки Spark. На тому сайті там дуже багато всього. Мені що подобається, що ти зайшов, що тобі треба, замовив там, і ту саму мийку Vitals там замовляв, болгарку ту саму ж там замовляв. Вроді би все нормально, хоч воно і китайське виробництво, ну працює нормально, питань немає. Не захотів, не то, що не захотів, у нас по місту навіть немає таких. Є оті маленькі, поняли, сто п'ятдесят кубів такі, з виду рагульні, вони мені не подобаються. Е, а ці, така модель, яка мені сподобалася, була е, на даному сайті. Сайт, звісно, залишаю в описі, так що перейдіть, подивіться, не обов'язково там мототехніку якусь купляти, а просто перегляньте, подивіться, щось для себе цікаве, по любасу ви знайдете. Ну, а ми зараз будемо якось його, якось отсюди цього розвантажувати. Це, до речі, модель е, Spark ес пі триста. триста, вдумайтеся, да? Е, той, що Enduro, чи як він називається, коротше, кросовий. Є інша модель, ідентична, але там скати зовсім інші. Ну, я ще ось поначитуюся, узнаю, що там до чого, тоді вже зроблю конкретний е, відеоролик про даний мотоцикл. Бо ще некомпетентний. Ну, я чого захотів, щоб е, були такі грязова резина, тому що ціль, навіщо я її купив, це просто, щоб шорхатися по полям. Там, де машиною не проїдеш, там проїдеш двохколісним транспортом. Логічно, логічно. Е, тому там шосейне, воно мені не потрібне, по шосе я ганять не собираюся. Бо я ще і вб'юся. Не дай Бог.
Андрюша, ну, отам десь зацепилося, отам спереду.
Де що?
А ні, ззаду опять.
В общем, зараз зробимо. Це розпаковка називається. Чикс. Червоний монстр. Люблю я такі вещи делать.
Чикс.
Ну так, він у нас ні на чому не держить.
Чикс. Тут щось ось уже поцарапане.
Да.
Та ось чи це почта, чи це воно так собиралося.
Ну, що ж десь.
Замовляв зібраний, тому що не люблю я крутить гайки, можна було б його прямо в ящику. А ну, Коля, давайте й ви. Прям в ящику замовить. Чикс.
А, щоб самому складати?
Зоншен двигун. Ну да, я не люблю крутити ті гайки, щось не туди, щось не якось, і в ітогі буде тоді. Клац. Як вам? Пишіть в коментарях. Похоже, ще я бачив відеоролики, що він похожий на е, Текен, там якась, якась модель Текена. То Текен, а це Spark. Так, зараз ми якось його згружаємо. Ну і вже гайнем, гарцянем. Первому я довіряю Колі. Коля шурупає. А я ще поки боюся, треба якось настроїтися. Чи може сто п'ятдесят перехилить, щоб сісти, да?
Стакан, да.
<laughs> Тоді вже пофіг.
І пофіг тобі.
Ну, ні-ні, ніякому разі. Так, розвантажуємо. Давайте, Коля, ці штуки розцеплюємо, розпускаємо.
Так, розпускай.
Якось будемо його стягувати.
Так, закручуємо буде.
В общем, покажемо це все діло.
Хуй я знаю, подожди. Давай положимо сюди, наверное, склад.
Та нахера він срався.
А як ми його? Ну хорошо, затягнемо його зараз сюди. Передок останеться на цьому. З цієї висоти він з цієї гупне додолу. Ми його вдержимо тоді. Сам я його не вдержу, це сто процентів, щоб ти від'їхав, припустимо.
Коротше, зараз тянемо сюди, ставимо, а потім знімаємо переднє колесо, да і все.
Блядь, зацепився. Давай ще на себе. Ще, блядь. Його, сука, ще якби.
Ну так і зараз ще передихнемо.
Сейчас ми підожди. Якби, блядь, ось підняти. Отут треба ось підняти. А ну я підніму, а ти трошки.
Ну я вже підняв, перекинув.
Ні-ні, Андрюх, оцю сторону. Ми, я підніму отут.
Ну і що?
Отут зацепив, ось воно ж не зацепив. О.
Все.
А тепер ми ще, ще його попробуємо зняти. Блядь. Поліз хуєм.
Опа. Ну так все нормально йде.
Тянемо.
Ще чуть-чуть. До краю, так?
Да.
Все, тут зацепилось.
А тепер хорош.
А тепер треба було б од'їхати, так тут нема ж комусь держати.
Я ж не вдержу сам його.
Отож.
Не дай Бог гупне ще набік упаде, блядь, я його сам не вдержу.
Якщо прицеп ми зараз оцепляємо.
А прицеп зараз гуркне отак.
А давай, блядь, не держиш же на підножки, да? Щоб опустити зараз підножки.
А ну.
Ну і може.
І назад тебе би посунуть, да?
Блядь, хуйово, що ця черметина на ручник ставляється. А ти заведи, вона зніметься з ручника. Не зніметься ж, да? Тільки рушати треба.
Ну да.
Блядь. А чого Вася не міг рушити на ній?
Ну я ж не знаю.
Кажу, газку даєш, блядь, і вона поїхала. Тут ручника, кажу, не знімаєш, я ж їздив.
Ну да. Вона електро.
Він щось та й вона стоїть на місці. Та ну нахуй, каже.
Електро, надо газнуть.
Я йому казав, газни і це, і вона щось аж дьорнулась. Так та кажу, вона должна дьорнутися і назад, тоді ж як вона тут стояла, вона мішала.
А якщо? Та і сам тут не вдержиш. Це ще задача, блін, йо.
А давай ще чуть-чуть на цей.
Та воно ж льопнеться.
Ні, ще чуть-чуть назад, в цю сторону. Блядь, обратно зацепить. А ну я тут підніму. А, давай якось отак оприділимо, щоб. Чуєш? Давай якось так, щоб одну сторону. Ні, щоб одну сторону, припустимо, щоб оця сторона тільки трохи держалася, та дужче, щоб ми його так вивели на бік удвох.
Та ні, це херня.
Задок занести сраку туди щас трохи.
Та воно щас льопнеться.
Та не, не должно, дивіться просто.
Та я вам кажу.
Просто дивіться.
Я вам кажу. Ще чи що?
Ну да. А давай ще.
Ще?
Ну, ну да, щоб типа боком отак. Стой, хорош. Дохуя не виведем, да? Якщо тепер отак ми вдвох візьмемо, і так заводити не надо. Сука, чуть-чуть, да? Ёбаний в рот. Давай я держу, а ну потяни. Ні, задок, сраку туди.
Куди? Так щас.
А ну тяни до себе. Блядь, якби назад трохи.
Трохи назад. Це взагалі тепер херню придумали.
Блядь. О! А ну давай тепер должна зняти.
Уху.
Заебись. Одна голова один ум, дві голови вже полтора ума, казав колись один покойний чоловік, так казав, який з чурками. Фух, точно що.
Хух, на землі, народ. Тепер що, Коля, пилку? Чи будемо розбирати?
Та чи пилку, саморез, це той саморез.
Молоток, шуруповерт, переноска.
Шуруповерт, молоток. Переноска.
Будемо розкручувати. Це ще нам тут нарозпали, бачите скільки?
Ну да.
Пофортило. Так, отут у нас ще є такі щиточки, які треба буде прикрутити. Тут ще ось, я так розумію, зеркала. Ну і тут неймовірний зіп. Наверно, якісь там е, ці ж отверточки, болтики.
Да, його б вже б на моєчку не мішало б, да? Що тут? Ось, о, бачите, написано модель. А, ні. Та ну дам. Ес пе триста Т один. Новий, новий. Зараз ми йому проведемо тест-драйв. Так, ну щоб відос не розтягувати, народ. Зараз ми це все діло розбираємо. І вже перший пуск зробимо в прямому ефірі. Ну що, зібрали. Зібрали цю херобору, тут вже защита ручок. Так це все діло виглядає. Так, попробуємо його хоч завести, да? І зараз Коля хай гайне. Це все убрати треба. Надо глянути же, що бак там хоч що-небудь є. Може, треба залити. Та щось тіліпається. Зараз то дольємо. Я думаю, завести поки є. Так. Ось дивіться, тут приборочка. Так, оце можна убрати його. Так, нейтрально. Вообще народ некомпетентний в цих ділах. Це що в нас? Днівні ходові огні, ага? Так, а краніків тут нема часом ніяких. Давайте попробуємо. Ага. Ніфіга себе, з двох вихлопних пече, прикиньте. Ну, як звичайний, скажімо так, китайський, да, по звуку. Коли Ямаха або Кавасакі, то там звук зовсім другий, правильно? Ну, що, я думаю, мені з головою цього вистачить. Я думаю, чи не завеликий він для мене. Стрьомна техніка. Так, що ще ще хотів? Ага. Що тут у нас? Оце у нас. Ага, оці світяться. Допоміжні. Е... А це ще ж, мабуть, тут і подсос є, чи я ж не шарив цим.
Ні.
Ближній.
Передній.
Ага, габарити. Отак світяться. Ближній і дальній, да? А оце в нас, щоб моргать, да? Коли стоять пацани в погонах. Ага, є така буква. Так, поворотики. Та ти що, ти що?
Так, глушимо. А глушить як? А, ні, це не подсос. Оцим ось глушить. Хух. Коля, ідіть давайте тест йому коксу. Хоч покажіть, як на ньому їздить, бо я ж не вмію. Тепер я хоч знаю, що таке кофр. По-моєму, так називається конструкція. Я назвав просто багажник. А це сюди кріпаться ті ж кофри, перекофри. Коротше, ви поняли. Хто в темі, той в темі. Це тепер у мене кінтів на моциках появиться. Так що я тебе дам. Знаєте, який мінус обнаружили? Обнаружили такий мінус, що немає центральної ножки, тільки отака бокова. Це не завжди зручно. Не завжди. Коля, ви йдете, стільки вас ждать, га? А з ножки він заводиться, народ? Чи тільки стартер? Походу, тільки стартер, да? Нема ж ножки, щоб заводити. А як? Не дай Бог, що акумулятору жопа вже не заведеш, його, да? Ага. Ну, ну. Так, ждем Колю, бо те надовго. Поки ждем, покажу вам приборку. Що у нас по приборці виходить? Показує вони повороти, швидкість, яка стоїть перша, друга, п'ята, десята. чотири з половиною кілометри вже хтось наганяв. Е, рівень бензину. Зараз треба буде залити, Коля, бензину. Кажу, бензину треба буде залити. А, ось подсос.
Сейчас, подожди, дай десь цей
Оце подсос виходить. Ну, я думаю, розберемося, да? Не святі горшки ліплять, як то говориться. Так, так. А ну, зараз як заведеться. Може, треба йому подсос було дати. Зараз треба в колір спитати. Я не шурупаю це. Ну, вже за другим разом, да? Заводиться краще. О, Коля, гайніть уже, давайте. Скільки ж можна ждати, га? Хоч покажіть, як воно їде.
Ну, дуже
Та ну, невдобно це як сідаєш отут.
Там може то, що ти вису... ну, низький.
Та я що вищий. Та легкенько він.
сто сорок з лишнім кіл. Он Колін апарат. Це у вас дельта, Коля?
Ага.
Сейчас ось чоловік.
Ну, я так само.
Ключ. Кнопка. І пішов.
Та дайте йому Гарі, Коля. Що?
Ні, ну погано, що нейтральна, аж хто зна де. Всі скоростя переклацувати треба. Між ніякої немає.
Подваліть нормально, почувствуйте триста кубов. Таке щось як гладе в обах, да? А я ще ж народ на нього і не сідав, ще боюся.
Ну, це третій аж на. О.
Ну що?
Та що, махіна добра. <laughs>
Так, піду хоч кросовки надіну, та хоч перву йому втикну яку-небудь. Ще відео із е, налобної камери зніму, да, щоб я в прямому ефірі, якщо падав, то падав.
І з тобою по-людськи, да?
Да.
Ні, вона якби виїхав, таке ж горі йому. Якби виїхав на трасу та по-людськи проїхав, о, бля. А що ж тут? Не встиг газнуть, воно вже тормозить треба.
Оце такий драконіще, йо-моє. Льопнули ми сюди бензина, тут, по-моєму, чотирнадцять літрів бак. Поки, думаю, хватить.
А наскільки він розчитаний?
Ну що, пишіть ваші, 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 як сказати, коментарі, хто що думає по цьому поводу. Достойний апарат, недостойний. Що ж я не тут поставив? Так, в общем, іду, надіваю кросовки. Хух, хоч би не вбитися. Бачите, ще що є ю ес бі. Десь можна якесь кріплення для телефончика чмак і заряджати. Це є позитивно. Так, народ. Не поминайте ліхом, да, як то говориться. Так, народ. Пробуємо, да? Це щоб, знаєте, якщо я льопнуся, то щоб це все діло було в прямому ефірі. Оце, народ, перший раз в житті їду на скоростному мотоциклі. Ну, що скоростя переключаються. На мопеді, ну, їздив, базара нема. Я навіть оце на другу боюся переходити. Так, що нам треба? Вижать сцеплення, да? Ага, розібрався. Ух, ядрит Мадрид, народ.
Хе-хе-хе. Буває таке. Да, це ще треба, народ, дресируватися і дресируватися. Це друга. О, хорошо, що хоч скоростя показує. Стрьомно, капець. Хух. Хе-хе-хе. Хорошого по чуть-чуть. Ох ти ж йоми. І он хтось пре, да? Ото воно. Так, народ, ну будемо вчитися. Будемо вчитися, що я вам скажу. Будемо вчитися, ще раз вчитися. На цьому відео завершуємо. Всім пока. <laughs> Зустрінемося в нових відосах.